Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За словами Коліна Каля, між Києвом та Вашингтоном вже ведуться переговори про те, як Україні атакувати цілі у глибині тилу супротивника. Заступник міністра оборони С Ш А з політичних питань Колін Каль під час спілкування з журналістами у Києві заявив, що Вашингтон розуміє потребу України в тому, щоб вражати більш далекі цілі за лінією фронту. Київ поки що не має коштів, за допомогою яких можна виконувати такі завдання. Проте діалог про нове озброєння ведеться, про це пише «Європейська правда». За його словами, не варто зосереджуватися саме на ракетах ATACMS, а розглянути необхідність уражати цілі далеко за лінією фронту. Що стосується далекобійних систем, так званих ATACMS, то ми й надалі чуємо зацікавленість у цих системах, сказав Каль. За його словами, Штати знають про всі потреби Києва. Не вдаватимуся в подробиці, але скажу, ми усвідомлюємо цю потребу в нинішньому статусі, і ми обговорюємо те, як Україні впоратися з цим викликом, сказав він. Він не став уточнювати, про які саме системи йдеться. Що таке система ATACMS? Тактична балістична ракета класу «Земля-Земля». Вона може вражати цілі на відстані триста кілометрів. Політіко запевняє, що Володимир Зеленський порушував питання передачі Україні далекобійних ракет із главою Білого дому. Україні потрібні далекобійні ракети ATACMS, і саме зараз. У цьому переконаний командувач військ С Ш А в Європі Бен Ходжес, цитує генерала видання «Політіко». За словами Ходжеса, ці ракети з дальністю триста кілометрів дадуть змогу вражати ключові позиції росіян. Це і воєнно-повітряні бази, зокрема в Криму, а також лінії зв'язку, Керченський міст та інші цілі. Політіко запевняє, що Володимир Зеленський порушував питання передачі Україні далекобійних ракет із главою Білого дому, але позитивної відповіді поки не отримав. Просили українські високопосадовці й надати їм танки «Абрамс», принаймні декілька одиниць, аби підштовхнути Німеччину зробити те саме, і надати для українського війська танки «Леопард». Цитуючи військових, видання пише, що таке посилення української армії дасть їй перевагу на полі бою і допоможе в наступальних діях навколо Бахмута і на півдні. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.